Ви знаєте, мені теж здається, що влог з Мілану має починатися інакше, але я маю розповісти вам свою історію про те, як добиралась до Італії, як робити не потрібно, і запитати вашої поради, як їздите ви, щоб мінімізувати ці стреси. Я планувала їхати в Італію з, зі Львова і подумала, що найлогічніше буде летіти з найближчого до Львову аеропорту. Я обрала Жешув. Він знаходиться в ста кілометрах від кордону. Ну, тобто до кордону плюс-мінус сто, від кордону плюс-мінус сто. Тобто, я розумію, дві години дороги і кордон, ну хай три, ну хай чотири години. Тобто всього в мене виходить п'ять-шість годин. Супер. Я почала підгадувати, рейс у мене зранку, я почала підгадувати так, щоб я вночі їхала, приїхала в аеропорт і полетіла. В день, коли мені треба їхати, в мене вечірній квиток, я просто розумію, що це рішення було тотально провальне. І бронюю готель, купую квиток на раніше, так, щоб я приїхала ввечері, переночувала і зранку вже поїхала. Я забронювала квиток, через годину мені приходить сповіщення, що мій квиток анульовано, а я вже, можна сказати, в дверях виходжу. Пощастило, що до Жешува ходить дуже багато автобусів, маршрутів, ну, є мільйон варіантів. Я тут же переброньовую собі інший квиток. Майже на той самий час їду, сідаю і до кордону година, від кордону година, на кордоні одинадцять годин. одинадцять годин. Я просто в якийсь момент думала, почну плакати. Тому питання до знатоків. Якщо з Києва, я так розумію, що найкращий варіант, я планую їздити тільки через Кишинів, мені дуже сподобалось. Але, друзі, обов'язково краще ночувати, якщо у вас ранній виліт. А от якщо їхати через Львів, я просто навіть не знаю. Ну, Варшаву я взагалі не розглядаю, тому що для мене це задалеко. Краків може бути. Всі ваші рекомендації по добиранням до аеропортів приймаю і дякую. Ваша подружка вже в аеропорту. А значить, скоро починається мій політ. Факт про мене, можливо, я вже розповідала вам це, але я катастрофічно боюсь літати. І це незважаючи на те, що е, тато мій був пілотом і керував екіпажем літака. Але я все одно боюсь, це, на жаль, не передається. Відсутність страху не передається по спадковості. Незважаючи на всі свої страхи до польотів, я вважаю, немає нічого прекраснішого, ніж подорожі.
Починаю робити вам рум-тур. Друзі, це просто розкішно. Подивіться, це готельний номер. І я тут буду жити. Я дуже давно мріяла потрапити на цю віллу. Так чарівно. Я сподіваюся, ви відчуваєте таку надзвичайно світлу енергетику цього місця. І давайте вийдемо на мій балкончик. Вау! А це центральний двір на віллі. Є ще сад, я вам його обов'язково далі покажу. Я, до речі, привезла з собою сукню Фоберіні. Пам'ятаєте, ми з вами в попередньому випуску її обирали. Я таки зупинилась на цій, і вона приїхала зі мною. Це друга вілла в моєму житті, на якій я живу саме в Італії. До речі, ще одна класна була у Франції. Ця вілла називається Галімберті Мезон де Шарм. Знаходиться вона в старовинному маєтку. І тут буквально, мені здається, чотири номера всього, якщо я не помиляюсь. Є великий сад, в який ми з вами підемо. Є дворик перед віллою, є прекрасна столова, є чудове лобі. І скрізь ви можете провести час, насолодитись собою, своєю компанією і просто відчути оце італійське дольче фар нієнте. Я сподіваюся, ви готові до безмежної краси, тому що зараз ми з вами йдемо в сад. Скажіть, а ви мріяли пожити на віллі? На такій класичній італійській старій віллі зі своїм садом, двориком. Просто послухайте цю тишу. Нещодавно я дала собі запит. Мені потрібно зупинитись, навчитись жити в моменті і насолоджуватись моментом, тому що маю велику проблему, я постійно кудись біжу. Я боюсь не встигнути. Мені потрібно зробити все одночасно, тут і зараз. Якщо я приїхала в подорож, то за три дні десять міст. Але насправді цінність то ось так просто сидіти тут на сходах і насолоджуватись цим вечором, тихим, спокійним, розміряним, насолоджуватись співом пташок. Цими ароматами. Насправді Італія цього разу окутала мене такими квітучими, квітковими ароматами, я не можу вам передати. Стільки квітів солодких, п'янких, і ти вдихаєш і не можеш ніби як надихатись.
Мене так сьогодні вразила краса цього місця, що я трішки схожа на героя якогось мема, який розповідає такі дуже філософські речі про життя, як це життя жити та ним насолоджуватися. Я сподіваюся, ви з розумінням до цього поставитесь. Ми пішли вечеряти, і може я ще щось сьогодні зніму, але це не точно, бо вже вечір. Подивіться, з яким видом ми будемо вечеряти. До речі, у мене сьогодні шеф Яна Пріс, а цю вечерю в цьому розкішному парку ми будемо з Янчиком зараз дегустувати. Сьогодні це мій ранковий друг. О п'ятій ранку я прокинулась від неймовірного співу пташок. Що саме цікаве, у мене є будильник зі співом пташок. В цілому я будильники дуже рідко ставлю, але сьогодні собі поставила, думаю, ну раптом я просплю світанок. Але ні, пташки набагато краще, ніж на моєму будильнику, мене розбудили. Я поїхала кататись на велосипеді по містечку Ознаго, в якому, до речі, знаходиться вілла. Поїхала кататись і знайшла, доїхала до вілли, яка теж тут є, але вона закрита. Вважається, що в Ознаго знаходяться одні з найстаріших, найкрасивіших вілл в Ломбардії. І е, по дорозі, проїжджаючи, я побачила віллу, яка реставрується. Вона входить в топ сто італійських вілл. Я, до речі, вам її покажу. А зараз покажу, що тут знаходиться. Просто неймовірна, розкішна краса. І щоб ви розуміли, це одна її частина, дорога. Тут я стою зі своїм велосипедом, продовження садів. Похід в бар, який працює з шостої ранку, ніхто не відміняв. Для підтвердження, в Італії барами називаються місця, де ми зранку п'ємо каву та їмо солодощі. Вілла Галімберті. Вона розташована на площі Вітторіо Еммануеле другого. Ця вілла в стилі наполеонівської епохи була призначена для прийому гостей та друзів. На вході розміщено напис «Ти, хто входиш через ці межі, піднімися до моєї дружби». Вілла має салони, бібліотеку та спальні, оформлені в романтичному стилі дев'ятнадцятого століття. Оточена неймовірним парком площею два гектари з віковими деревами, включаючи найвищу в Ломбардії гінкго білоба.
І, мабуть, це був один з найкращих ранків. Співали пташки, ще було досить темно. Я відкрила вікно, тому що я їх чула з закритим вікном, уявіть собі. Я відкриваю вікно, і на мене просто навалюється ранкова, вже можна сказати, літня свіжість. Просто вау! Якщо ви спитаєте, як мені спалось на віллі? Чудово! Я просто я заснула, прокинулась повністю оновлена. Yes, I, I saw them yesterday.
Many. <laughs> Now there are the babies. Have you seen the babies?
Yes, yes, yes. Amazing. And it's amazing big trees. А ми з вами переміщаємось у Мілан і розпочинаємо наш маршрут з північної брами міста – Порта Гарібальді. Це неокласична тріумфальна арка. Звідси розпочинався мій маршрут, моя дорога до улюбленого кварталу Брера. Ми сьогодні з вами прийшли в Бреру. В понеділок сама пінакотека не працює, але працює університет, і ви можете, пройшовши наскрізь ці будівлі, опинитись в ботанічному саду самого університету. Ми вам зараз покажемо, а ви обов'язково туди, туди сходіть. Після скасування ордена єзуїтів сад перейшов до рук австрійського уряду. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році за дорученням імператриці Марії Терезії біля комплексу було розбито ботанічний сад. Над його проектом працював архітектор Джузеппе П'єрмані, автор театру Ла Скала. Я обговорювала зі своєю подружкою, кажу, дивись, яке класне місце. Сюди можна прийти на побачення. Вона мою ідею не підтримала, але кожного свої вподобання. Вам, якщо так подобається, я рекомендую сходити в ботанічний сад при Пінакотеці ді Брера на побачення. Я думаю, там буде дуже романтично. Сам квартал Брера має репутацію найбогемнішого місця Мілану. Таку славу квартал здобув завдяки Академії мистецтв та Пінакотеки. Сюди одразу почали стікатися художники, скульптори, ювеліри та інші творчі люди. Я знаю, що багато з вас цікавить це взуття. Зайшли поміряти. Вибір величезний.
Носять короче.
Все, забираю з собою. А ми з Янчиком далі продовжуємо нашу прогулянку по Мілану. Як сказала Янчик, вона тепер хоч щось буде в Мілані знати. Та, Яночка? Так, так. Тому я її привела до фонтану поцілунків. До речі, один з моїх улюблених.
Я обожнюю фонтани. Великі, маленькі. Звичайно, пантеон моїх фонтанів очолює фонтан ді Треві. Але цей фонтан поцілунків, Фонтана дей Бачі, в Мілані теж надзвичайно симпатичний.
Щоб закохатись в якесь місто, я створюю про нього блог. Жартую, друзі. Насправді хочу нагадати вам, що ми з подругою створили проект блог про Мілан «Галерія дель Джорно». Я сподіваюся, ви вже підписані, але якщо ні, посилання на цей блог я залишаю прямо в описі до цього відео. І це чисто міланська історія. У вас точно станеться меч. У Мілані існує маленький, але дуже атмосферний тихий квартал Квадрілатеро дель Сіленціо. Він розташований між Корсо Венеція та Порта Венеція, буквально за лічені кроки від шумного центру. Виник наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя на місці старих садів. Забудову тут вели, зокрема, для вищої буржуазної еліти. Стилі превалюють неокласика, еклектика, модерн, ар-деко. Тут немає вітрин бутіків і гучних ресторанів та барів, тільки спокій і тиха розкіш розміреного міланського життя. Я повернулась на віллу, почався просто неймовірний дощ, у мене відкритий балкон, я дивлюсь дуже класну романтичну комедію.
Вчора тут була просто неймовірна кількість людей, а сьогодні зранку нікого. Пам'ятаю свою першу зустріч з Дуомо. Це був дві тисячі шістнадцятий рік. Ми приїхали вже під вечір, виходили з центрального метро біля Дуомо, і я побачила його, цей неймовірний собор в вечірньому світлі. Закохалась тоді і сьогодні майже як вперше. Сьогоднішній ранок у мене розпочався з
Кафе Маркезі.
Розпочинає свою роботу це місце о сьомій тридцять. І о сьомій тридцять, повірте мені, тут немає людей. А є безліч вільних столиків та вид на сам пасаж зверху. До речі, і в сам пасаж я рекомендую вам приходити пораніше. На сьому погуляєте в пасажі і прийдете в Маркезі. Ви знаєте, як я люблю прокидатись вранці, поки ще всі сплять, щоб дослідити, вивчити, пройтись, надихнутись. Ви ж пам'ятаєте про цю магію ранку. І зараз я знаходжусь на П'яца Мерканті. Це площа, навколо якої стоїть чотири різних палаци. Знаходиться вона прямо біля дому, ось тут дому. Тому будете тут гуляти, зайдіть, подивіться. Палаци розкішні, але сучасне життя трішки внесло свої корективи.
А якщо я опиняюсь в місті дуже рано, це значить дві речі. Перше, або ми йдемо гуляти та фотографувати місто без людей, або ми йдемо займати чергу в музей.
Ну, я собі не уявляю, щоб ми з вами не пішли в музей. Насправді я дуже чекала музейної частини нашого влогу.
Галерія d'Італія – художній музей, заснований банківською групою Інтеза Сан-Пауло та фондом Каріпло. Розташований у трьох палацах прямісінько біля Ла Скала. Колекція музею включає твори італійського мистецтва дев'ятнадцятого-двадцятого століття.
Я дуже швидко справилась в музей. Що вам хочу сказати про цей музей? Є симпатичні картини, дещо мені дійсно сподобалось. Та якщо ми говоримо про мистецтво, яке наповнює, надихає, місце, де буде приємно знаходитись, то це не цей музей. Знаєте чому? Дуже темний, дуже. Є зали, де взагалі немає зовнішнього світла. І таке трошки депресивне відчуття, тому що ще плюс в цих залах знаходяться дуже великі картини. А коли картини дуже великі, мені здається, їм потрібен простір, їм потрібно світло, тоді не буде відчуття, що ви потрапили в якийсь хорор. Ну, якщо ви думаєте йти чи не йти, я думаю, в цілому можете пропустити. Сьогодні читаю свою, назвемо це першу лекцію. Першу лекцію на тему мистецтва, краси, моди, тому що насправді формат читання лекцій для мене далеко не новий. Читати лекції і свою першу лекцію на велику аудиторію я почала ще в дві тисячі шістнадцятому році. Правда, робила це по темі «Інстаграм для бізнесу». Час йшов, я поглиблювала своє захоплення вивчення історії, культури, моди, мистецтва. І так все склалося, що сьогодні тут, під Міланом, на старовинній віллі, я читаю лекцію «Жінки, які створювали моду та мистецтво». Тому я в неймовірному такому очікуванні, безмежно щаслива. Мені хочеться поділитись всіма тими знаннями, що я маю, і мені здається, що це дорога в нову, цікаву мою реалізацію. Звичайно, побачимо, а взагалі побажайте мені удачі, я пішла.
Дуже гарно, дуже гарно.
The value of a typical Lombardy.
Людина, яка може придумати що завгодно. І ще цікаво, з однієї сторони, вона рекомендувала молодим дівчатам. Цього разу я вирішила не підійматись на Дуомо, хоч я обожнюю це робити, а піти в Джакомо, який знаходиться в одній будівлі з музеєм Новаченто, та провести прекрасно обідній час, спостерігаючи за собором.
Будинок-музей Багаті Вальсеккі заснований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Брати Фаусто та Джузеппе Багаті Вальсеккі, натхненні палацами ломбардійської аристократії п'ятнадцятого-шістнадцятого століть, розробили проект ренесансної будівлі, в якій можна було б жити, обставивши її предметами мистецтва епохи Відродження. З цією метою наприкінці дев'ятнадцятого століття ними було розширено Міланський сімейний палац, а зараз сучасний будинок музею. Це відбувся цікавий неочікуваний досвід побачити такі декорації у сучасному місті.
Ми сьогодні з вами нарешті дійдемо в Пінакотеку ді Брера. Тому що коли ми сюди приходили в перший день, це був понеділок, Брера в понеділок закрита. А я все ж таки вирішила подивитись на свого улюбленого Хайса поцілунок, Модільяні в цілому.
У тисяча сімсот сімдесят шостому році за наказом імператриці Марії Терезії у будівлі було засновано Академію мистецтв, яка використовувала колекцію творів мистецтва як посібники для студентів. У тисяча вісімсот дев'ятому році колекцію перетворили на музей, названий Пінакотекою ді Брера. Колекція музею значно поповнилась, зокрема за рахунок творів мистецтва з інших регіонів Італії та Європи.
Я прийшла, купила квиток, пішла гуляти залами, зразу пішла, звичайно, до Франческо Хайса. Я обожнюю цей його поцілунок, подивилась інше його зібрання, тому що тут є картини, прогулялась по залам і пішла до Модільяні. Нема? Я підходжу до працівника музею, кажу, ma dove Модільяні? А вона мені каже, in altro palazzo. І... Але цей палац сьогодні не працює, приходьте завтра. Уявіть собі, двадцяте сторіччя, модернізм вони перенесли в інший палац. В цілому непогана ідея, я подивилась фото, гарний палац, але вчора я в нього не потрапила, Модільяні не побачила. Можливо, якщо в мене буде настрій, то я дійду до Модільяні.
А зараз ми з вами відвідаємо віллу-музей у дусі тридцятих років Неккі Кампільо. Ця вілла належала подружжю промислових магнатів Ніккі Кампільї, а її дизайн був розроблений П'єро Порталуппі в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Саме завдяки його новаторським ідеям були створені оригінальні геометричні візерунки вілли, оздоблення арабесками мармуру і зіркоподібні вікна. Сім'я Кампілья відійшла від традицій свого часу, запланували великі кімнати для прийому гостей, їдальню, бібліотеку і великий салон. Вілла Неккі Кампільо має багато сімейних секретів, але головне тут, крім дивовижної бібліотеки, це колекція мистецтва.
Спеціально для вілли ФАЙ, організація, яка присвячена збереженню та охороні об'єктів культурної спадщини, пожертвувала кілька художніх колекцій, яка перетворила будівлю в багаторівневий музей. Твори мистецтва доповнюють архітектурний дизайн і не порушують невимушену атмосферу. Тут є і роботи Каналетто, і Амедео Модільяні, і Джорджо де Кіріко, і малюнки Пабло Пікассо.
Якби ви мене запитали, чи варто йти на віллу Неккі, я вам скажу однозначно так. Коктейль, вхід на саму віллу, щоб помилуватись інтер'єрами, коштує п'ятнадцять євро. Але якщо ви хочете прогулятись в саду, будь ласка, приходьте, це безкоштовно. Плюс в саду працює кафе і можна посидіти біля басейну. Просто чарівне місце. Як вважала це, побачивши, побувавши тут вперше, так і вважаю досі. Тому відвідайте обов'язково. Запрошую вас у просто неймовірне місце. Щоб ви розуміли, я дуже довго їх шукала. Я не дуже могла зрозуміти, де вони знаходяться, і так дивилась, і так. І в інтернеті скрізь написано, що це місце закрите. А тут ми з Янчиком ідемо після сніданку, проходимо, і я розумію, що це вони там видніються за стіною. Кажу: Яночка, давай зайдемо, нам треба сюди якось потрапити. І ми так хоп, і ми в цьому розкішному міланському секретному дворі, де нікого немає, повна тиша і неймовірна краса.
А наостанок я залишила неймовірну виставку Armani Prive. У колекціях От Кутюр Армані виражає своє бачення стилю та елегантності через мистецтво майстерності. Лише тут він може робити це без обмежень. двадцять років Джорджо Армані Прайв – це надзвичайна подорож. І зараз Армані запрошує нас у свою мрію. Мрію про сукні, виткані з уяви і витонченості. Це дуже особливий світ, що набуває нового сенсу в цій виставці. Виставка Джорджо Армані Прайв дві тисячі п'ять — дві тисячі двадцять п'ять дозволяє кожному з нас роздивитися кутюрні вироби Армані і оцінити неймовірний рівень майстерності. Кольори, форми й звуки занурюють нас у таємничу подорож світом бренду. Простір доповнює аромат Bois de Sens, символ колекції ароматів Армані. Звуковий супровід ексклюзивно для виставки розробила студія L'Antidote. І все це разом закручує та поглинає в свій якийсь особливий світ, світ Армані.